Прокинулися вранці – ні води, ні світла. Мешканці будинку по вулиці Соборності, сімдесят сім А говорять, з шостого травня жили за графіками подачі води.
Вони народжують діток, і це в цей час навіть мало того, що на роботу важко добратися, але найважче тридцять хвилин включили міста.
Сьогодні ж через застосування віялових відключень залишилися ще й без електроенергії. Все б нічого, якби обидва графіки не накладалися один на одний.
Відсутність холодного водопостачання була обґрунтована водоканалом тим, що підкачка по вулиці Ватутіна була відключена від електропостачання в зв'язку з аварією, а відсутність електроенергії відключенням, яке було сплановано графіком. І виходить, що два графіки зустрілися і, як кажуть, видали нам такий результат.
З шести утра до дев'яти утра должна була бути вода холодна і гаряча, і з шести до десяти вечора теж должна була бути вода. Але ж сьогодні не було ні світла, ні води ніякої.
Коли отаке трапилось, ну, комусь це може сподобатися, ну, самі розумієте. Ну, це ж неожиданно, то не кожен поки нагріє, поки дитину помиє. У нас є люди, які дуже возмущались. Ну дуже, кажу вже як є.
Навіть якщо світло дадуть трохи раніше, ніж вимкнуть воду, цього часу недостатньо, щоб подати її до осель мешканців, а тим більше підігріти, пояснює голова О С Б Б.
Тиск отакий, майже, ну, трошки більше нуля, десь нуль вісім бара. В зв'язку з цим не може включитися обладнання, частотний регулятор, він показує аварію. Тобто ми, будинок залишається без холодної води і, безумовно, без гарячої води, яка робиться на нашій котельні наверху з холодною.
В ситуації без води і світла одночасно опинився не тільки цей будинок, а й жителі цілого ряду сусідніх. У Полтававодоканалі на проблему співпадіння графіків вимкнення і води, і світла відреагували оперативно та пішли на зустріч споживачам, каже виконуючий обов'язки генерального директора підприємства Олег Мізік.
Ми сьогодні вже зранку зібрали технічну нараду і в зв'язку з цими віяльними відключеннями прийнято рішення, що ми будемо воду відключати тільки в денний час з десятої до вісімнадцятої. Вночі, для того, щоб наші споживачі могли там хоча б вночі помитися і там щось набрати собі води, ми вночі воду відключати не будемо.
Таке рішення найбільш оптимальне, адже графіки від обленерго узгоджуються щодня і можуть варіюватися залежно від енергетичної ситуації, додав керівник комунального підприємства «Полтававодоканал».